Сьогодні Різдво Пресвятої Богородиці – це християнське свято на честь народження Богородиці Діви Марії, мами Ісуса Христа. Це свято вважається одним з найважливіших дванадцяти церковних свят. Цьогоріч за новоюліанським календарем воно святкується восьмого вересня, і саме для храму Різдва Пресвятої Богородиці сьогодні особлива дата, адже храм був названий на честь сьогоднішнього свята.
Я вітаю усіх наших дніпрян, мешканців міста Дніпро з таким величним християнським святом, святом Різдва Пресвятої Діви Марії Богородиці, а також е, привітати цю нашу величну громаду з десятою річницею престольного свята. І ви знаєте, що це такий наш особливий острівець. Тому що я вважаю, що звідси все почалося, утвердження вже нашої помісної православної церкви. Тому що в той час, коли була, коли все це починалося, а було все в труднощах і в гоніннях в той час, то Бог показує, що Бог у силі і Бог у правді. І ось я сьогодні вже десять років поспіль сюди приїжджаю, на це величне свято. Сюди приходять мільйони людей. Чому? Тому що це великий комплекс, тут діти гуляють, ялинка на Різдво, тут всі різдвяні відбуваються звичаї, традиції гуляння. Сьогодні, безперечно, трошки складніше у цей військовий час, але народ цей наш храм любить, сюди приходять, сюди вкладають свої якісь емоції теплі. Тут воїни, тут волонтери, тут захисники, а насамперед тут е, така благодать міста Дніпра. І вона велична, і вона свята. Я сердечно хочу поздоровити настоятеля цього храму, нашого отця Віталія, громаду цю з величним святом. Хочу привітати сьогодні нашу Оксану Іванівну Петровську, тому що треба пам'ятати, що це материнський храм. Він побудований в честь всіх матерів. І не випадково тут збираються матері і загиблих воїнів, і які безвісті пропавших. Церква, до речі, ними опікується. І якщо когось хтось забувся про них, то церква про них не забувається. І ось ми збираємося в наших святинях. І хочу привітати нашу Оксану Іванівну, тому що сьогодні оцей материнський день, день, коли ми звершуємо наше престольне свято, ми її нагородили орденом святого рівноапостольного князя Володимира. І це було прохання і благословення нашого предстоятеля, блаженнішого Єпіфанія, нашого владики. І нагородили і побажали здоров'я.
Це знак такої великої любові до вас, великої поваги до вас і великої вдячності до вас від всіх нас. Дозвольте благословити. Грамота за заслуги перед Помісною Українською Православною Церквою та побожним народ, народом Петровська Оксана Іванівна нагороджується орденом святого рівноапостольного князя Володимира, митрополит Київський і всієї України Єпіфаній.
Оксана Іванівна, низький вам уклін. Я вас особливо.
Ми вас сердечно поздравляємо з такою благословенною місією, такою благословенною відзнакою. Прошу.
Дякую щиро.
Це вам і вам квіти від нас.
Дякую.
Прошу. Це все вам.
Дякую щиро. Дякую щиро.
І велика подяка вам.
Дякую щиро.
Подяка за сина і подяка за вашу віру.
Дякую. Дякую всім, дякую. А ми вам дякуємо. Спасибо. Спасибо. Я хочу побажати усім нам здоров'я, перемоги, перш за все, і щоб, щоб наші захисники і захисниці повернулись до своїх домівок, до своїх родин. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Хочу привітати Олександра Володимировича, фонд «Солідарність» з такою величною місією, тому що це вже не вперший храм, і це не перша така благоугодна справа. Але в цілому це великий дарунок для кожного із нас. Хто приступає поріг саме чому? Тому що почути щось треба українське, утвердитися у вірі, доторкнутися до звичаїв, до української мови, до спілкування, до всього, що об'єднують наші церкви.
Я хотів би Олександру Володимировичу висловити від всіх нас щиру подяку. Подяку за цю віру, за це бажання зробити те, що зроблено сьогодні не тільки в Дніпровській єпархії, а по всій Україні. Це розбудова єдиної помісної православної церкви. І наш храм став одним із них, який став в цій сім'ї православної церкви за допомогою нашого Олександра Володимировича, який втілив життя цю нашу, можливо, ще слабу віру, але він втілив життя цим будівництвом цього храму. Я сьогодні висловлюю йому, йому щиру подяку від всіх нас, від цих сімей, які охрестили вже тисячі дітей в цьому храмі, від цих е, молодих пар, які повінчалися в цьому храмі, від цих воїнів, які отримали благословення з цього храму, від цих дітей, е, родин, які приходять сюди на дитячі майданчики і також на території храму виховують своїх дітей. Йому велике, велике спасибі за те, що сьогодні є така святиня. І хай Господь, бажаємо йому в першу чергу здоров'я, кріпості сил, щоб Господь допомагав, укріплював і благословляв подальші його ці добрі справи, які він робить по сьогоднішній день.
Нехай ця благодать Бога у вигляді народження Діви Марії, нехай вона, безперечно, торкається сердець кожного із нас. Миру всім, світла, добра та Божої благодаті. Святом поздравляю!